Вініл звучить краще, і зараз я поясню, чому це не просто міф про теплий аналоговий звук, а реальний факт. Те, що ви зараз почуєте, вас точно здивує. Я Andy Vax, музичний продюсер і більше двадцяти п'яти років. Моя робота – робити так, щоб музика захоплювала, щоб музика викликала емоцію. Hate Speech, Latexfauna, The Hard Kiss, Черкаський джаз-квінтет, Структура щастя, Jerry Heil, Вій та інші виконавці довіряють мені свою творчість для якісного перенесення на вініл, за що їм велика подяка. З точки зору науки, вініл – це один суцільний недолік. Обмежений динамічний діапазон, високий рівень шуму, фізична деградація та гармонійні спотворення. Але і тут є декілька нюансів, які перетворюють вініл на суперкрутий носій як для виконавців, так і для слухачів та поціновувачів музики. Зараз вініл знов популярний, і артисти нарешті можуть заробляти не тільки на гастролях чи корпоративах, але й на продажах своїх платівок. А якщо ви плануєте реліз на вінілі або маєте старий матеріал, який звучить як плоска цегла, я із задоволенням допоможу. Я вже багато років професійно роблю мастеринг для вінілу та реставрацію треків для найкращих артистів країни. Мої контакти та аудіоприклади до та після в описі до цього відео. А ми починаємо розбиратись, чому вініл звучить круче, ніж цифра. Погнали! Я дуже поважаю вініл, тому що цей носій міняє спосіб споживання музики, повертаючи її до розряду мистецтва. Плюс стрімінгових платформ для слухача у рекомендаціях, і тут безумовний лідер, на мій погляд, це Spotify. Ти слухаєш улюбленого виконавця, а далі система пропонує схожу музику, і так ми з вами можемо відкривати для себе нових крутих артистів, яких ми раніше ніколи не чули. Але такий спосіб споживання контенту перетворює мистецтво на жувальну гумку для мозку. Ми більше не цінуємо артистів, ми більше не цінуємо їх творчість, музика стає буденністю і фоновим шумом. А вініл – це ритуал. Це ритуал прослуховування. Ти ставиш вініл, насолоджуєшся цілим альбомом, що й замислив автор цієї музики. Час уповільнюється начебто. Все, що треба, це дочекатись, поки грає одна сторона платівки, щоб перевернути її і насолоджуватись далі. Вініл. Наприкінці сорокових років минулого сторіччя вініл став стандартом якості. Все починалось із платівок, на яких можна було записати один трек на одну сторону і один трек на іншу. І з часом технології розвинулись і платівки перетворились у ел пі або лонгплей, тобто довгограючі альбоми. Ішов час, і у вісімдесяті роки бобіни, касети та згодом компакт-диски, які у ес ер ес ер чомусь часто називали сі ді-диски, майже вбили вініл. Але зараз ми бачимо, що вініл не тільки вижив, а й знов починає конкурувати з компакт-дисками та касетами. Та саме на вініл роблять ставку самі артисти. Як же це сталося? Це ж було вже, але все дуже просто. Вініл вижив не завдяки аудіофілам, а завдяки фанатам. Справа у тому, що американська співачка Тейлор Свіфт фактично перезавантажила заводи, коли почала випускати свої пісні та альбоми на вінілі. І її приклад наслідували інші артисти, і врешті-решт платівка сьогодні – це найдорожчий і найбажаніший мерч, артефакт, який рятує музичну індустрію. Наприклад, в Україні ціна однієї платівки складає від двадцяти до ста п'ятдесяти баксів. І це дає чітке розуміння, чому вініл – це вигідно для нас з вами, артистів. Мільйон стрімів може принести артисту декілька тисяч доларів. Тут це залежить від території, на якій слухачі споживають контент. Щоб заробити ту саму цифру з продажів вінілу, артист повинен продати десь сто платівок. Звісно, купляти платівки ноунейма ніхто не буде і треба вкладати час та гроші у просування артиста. Також треба розуміти, що маленький тираж платівок буде дуже дорогим. І я особисто раджу замовляти тираж десь в двісті платівок мінімум, що буде коштувати десь тисяча п'ятсот євро, включаючи друк поліграфії та логістику з Європи, щоб доставити вініл в країну, де ви знаходитесь. Ідеальний сценарій – це продати цілий тираж в двісті платівок і таким чином окупити сам тираж та заробити зверху ту саму суму, яку можуть принести стрімінгові платформи за мільйони прослуховувань. Так чому ж вініл звучить краще? Вініл змушує зберігати динаміку, тобто нарізати на платівку цифрову версію релізу – це сама погана ідея. Цифрові релізи, якщо дивитись на хвильову форму, виглядають як цегла. Просто уявіть, що динамік при відтворенні буде просто стояти на місці. Спеціально підготовлений мастер для вінілу звучить не так гучно, натомість він звучить дуже живо та динамічно і без знищених піків сигналу. І це дуже гарно видно по формі хвилі. Підготовка під вініл – це філігранний процес, який включає в себе контроль низьких частот та контроль високих частот. Кажучи просто, вініл не любить багато високих частот і багато сибілянтів у вокаліста. Сибілянти – це ті самі шиплячі звуки на кшталт с, з, с, ч, щ, які у слав'янських мовах дуже сильно ярко виражені, на відміну від англійської мови, наприклад. Також вініл не любить широкі низькі частоти, оті самі наші широкі баси, через які різцю треба буде нарізати дуже широку канавку, а голці програвача потім все це відтворювати. Ідеальний сценарій – це від початку створити мікс спеціально для вінілу.
Для цього зазвичай потрібні вихідні матеріали, так звані стеми, які в більшості випадків дуже важливо чи навіть неможливо дістати. Також важливий момент при цьому сценарії – це ціна за фактично перезведення оригіналу, яка значно зростає. Тобто в ідеальному випадку я отримую так звані стеми. Це можуть бути аудіодоріжки, один інструмент, одна доріжка, чи група інструментів, група барабанів, група басів, група інструментів, група основний вокал і група бек-вокалів. І відбувається магія, повноцінний процес зведення. Але подібний сценарій – це скоріше рідкість, тому що основна маса виконавців завжди має тільки цифровий мастер, який звучить дуже гучно і нормально звучить на стрімінгах, на Ютубі, та якщо програвати такий файл ем пе три чи вав на плеєрі. Але Digital Master реально жахливо звучить, якщо перенести його напряму на вініл. Давайте подивимось, як виглядають подібні проекти, які я готував для вінілу. Черкаський джаз-квінтет, Структура щастя, Jerry Heil. Отже, Черкаський джаз-квінтет. Поступили матеріали повністю проект на зведення, окремо кожен барабанчик, окремо баси, записані на різні мікрофони, і п'єзодатчик навіть є. Всі дудки, труби, піано, все окремими дорогами. Як ви бачите, більшість партій ритмічних, як піано, тромбон, бас. Всі ці партії вручну вирівнювались. По сітці барабани теж. Ну і давайте послухаємо те, що у нас було в вихідному файлі, і потім перемкнемось на готовий мікс. Барабани, до речі, тут мінялись. Тригерінг відбувався як у важкому році чи металі. Ну і так далі. От, наприклад, якщо солюємо барабани. Так що, як бачите, з такого хиленького запису, майже демо, можна отримати офігенну якість, яку поціновувачі джазу оцінюють як щось на рівні японських записів, які є еталонними у джазі світовому.
Що стосується структури щастя, от приклад пісні «Тригер». Як бачите, аранжувальник переслав кожен барабан, всі баси, всі синтезатори, кожен вокал окремо. І навіть якщо послухати оригінал і версію ремастера, так званого для вінілу, то можна почути цікавий момент, що вокальний ефект у оригінальній версії, у цифровому релізі, він не співпадає ідеально з сіткою проектів. Щось в цьому є прикольне, живе, але у вініл релізі цей момент був виправлений. Давайте послухаємо. А далі у нас Jerry Heil. Фішка цього проекту в тому, що тут стеми, еф ікс, vinyl noise, барабани, арфи, баси, гітари, стрінги, три доріжки окремі з вокалами. На лід-вокалі висить суперплагін, на нього є огляд на моєму каналі. Якщо послухати, то баланс у порівнянні з цифровим релізом трохи інший. Чому? Тому що люди, які будуть слухати вініл, вони будуть слухати його в непідготовленому приміщенні чи в не дуже підготовленому приміщенні, навіть якщо це хай-енд обладнання, підсилювачі ось з такими лампами за сто тисяч доларів. Все одно приміщення не ідеальне, тому я завжди трішки перебалансовую вініл-релізи, щоб плюс-мінус на будь-якому звуку, у будь-якому приміщенні ці релізи звучали максимально вигідно для виконавця.
Хвиля змиває пісок, та він повертається знову на берег. Я буду завжди на твоїй, на твоїй радіостанції, щоб коли ми будемо там, впізнати тебе по рідній вібрації.
Але що робити, якщо у нас є тільки один файл і це вбита по динаміці цегла? Часто таке буває, коли неможливо відновити вихідні файли. Наприклад, це старий джаз Донбасу кінця сімдесятих, або треки культового Фантом два, вокаліст і автор музики якого, на жаль, помер. Як же розтиснути цифровий мастер, оживити його? Цю проблему до дві тисячі двадцять п'ятого року вирішували дуже просто. Використовували обробку під назвою Expander, яка частково повертала динаміку життя у цеглу сучасної музики. Спосіб настільки ж простий, як і негнучкий, і недосконалий. І ось. У дві тисячі двадцять п'ятому році плагін iZotope Ozone дванадцять подарував нам модуль Unlimiter, який за допомогою штучного інтелекту, а точніше машинного навчання, був навчений відновлювати втрачену динаміку, тобто відновлювати піки сигналу, які були зрізані лімітером. І ось ми стали на крок ближче до звуку, який дихає, динамічному звуку. Але я вже декілька років займаюся реставрацією записів вісімдесятих, дев'яностих, двохтисячних років і часто використовую ці напрацювання для ремастерингу під вініл. Тобто ми працюємо з тим самим одним файлом, але за допомогою сучасних технологій ми можемо розділити цей файл на групи інструментів – барабани, бас, інструменти та вокал. Можна, звісно, скористатись для такого розділення на стеми безкоштовною програмою U V R п'ять, але її якість, як і якість усіх комерційних рішень, дуже посередня. Тому я використовую так званий ensemble, тобто комбінацію різних алгоритмів розділення, які публічно недоступні. Це дає максимальну якість розділення на стеми, і отримані матеріали вже можна використовувати для перезведення та мастерингу під вініл. Цей метод максимально гнучкий і, наприклад, у деяких піснях Фантом два був трохи з'їхавший по сітці вокал. І це було виправлено. Давайте розглянемо декілька подібних проєктів: Hate Speech, Latexfauna, Фантом два, Донбаський джаз. Hate Speech. Фішка в тому, що на вокалі тут висить, як ви бачите, S T A Level і супер недооцінений плагін від Softube Focusing E Q. Якщо ви любите Vulfpeck, групу, супергрупу, я б сказав, фанкову, то майже всі обробки, які Джек Стретон використовує, це Softube. І багато інстанцій Focusing Equalizer можуть висіти на одному каналі. Так що рекомендую. Це супер класний плагін, спробуйте. Дуже простий і дуже потужний сатуратор з компресором і трьохдіапазонний еквалайзер, пасивний чи активний. Абсолютно різні криві, low cut, high cut. Офігенна штука. Задача полягала в тому, щоб всі треки, написані в різні часи, звучали одноманітно, як один solid release, такий потужний реліз. Ну і по факту маємо, що маємо. Дуже крутий матеріал на платівці.
Всі в гніві на мене заблокують знов в твіттері. Нема поваги в стадо, його вкрали індивідуми дурні, гавку головний завжди.
Я затятий шанувальник цієї групи, це Latexfauna, і один з моїх найулюбленіших треків – це Surfer. На жаль, вихідних файлів ніяких не залишилось, тому за допомогою штучного інтелекту всі ці партії були розділені на стеми, барабани, баси, інструменти, вокал, основний бек-вокал, окремо для реалізації сайдчейну кік був відокремлений від барабанів, І що я вам хочу сказати? Коли ти робиш матеріал для вінілу, при простому прослуховуванні оцього міксу може здатися, що барабани тут занадто сильно качають. Але після нарізання на вініл всі ці моменти з піками, з тренсієнтами згладжуються, і звучання стає відносно нормальним. Давайте послухаємо до і після.
Бунгало, бунгало, в ньому димно і сонячно. Де ти була, де ти була, моя вовчиця? І де ти вже випила?
Знов таки, в не дуже підготовленому приміщенні такий ремастер під вініл, він прозвучить набагато ефектніше. А задача вінілу, зокрема, це зробити так, щоб людина щось відчула, щось кайфове. Окрім тактильних відчуттів від платівки, щоб це були відчуття від прослуховування, дуже хайпові. Для цього ми і працюємо. Супергрупа Фантом два, наша відповідь Технотронік. І коли робив ці два альбоми, це був дуже цікавий досвід, тому що я зрозумів, що дев'яності в Україні це все ж таки був реальний прорив в плані музики. І якщо послухати оригінальний мастер, то можна почути, що вокал трохи утоплений в мікс, і синтезаторів майже не чутно. Давайте послухаємо і порівняємо з вініл ремастером.
Мені руки благально. Пульсація зір переходить у шал, мозок народжує нових примар. Думка летить у тунелі печалі, новий виток часу спіралі. Ходить у серце холодною сталлю, все, що було, зникає за даллю. Вічність минула, майже реально, сніг залишився на долонях останніх. Сонце останніх галактик погасло, все стало іншим, що було прекрасним. Життя розкололось повільно надвоє, мить як уламок двох світів. Все, що було, вже стало банальним, все, що не
Тепер вокал у нас на першому плані, обробки вокальні гарно чутно, барабани не заважають нашому вокалу, синтезатори вилізли, і особисто мені це дуже подобається. Акценти змінились, і знов-таки в неідеальних приміщеннях воно прозвучить набагато краще, качовіше, і люди просто почують набагато більше, як то кажуть, слоїв, леєрів в цій музиці, і це, як мені здається, і є головна місія в даному випадку, тому що люди можуть почути щось нове в вже дуже знайомих старих треках, і це прям дуже гріє душу. І дуже цікавий досвід, ніколи б не подумав, що на Донбасі в сімдесят другому році валили дуже класний фанк, ще й українською співучою мовою. Давайте послухаємо. Зверніть увагу, що все звучить в оригіналі в моно. Звісно, не було ніяких стемів і треків. Довелось знов-таки використовувати штучний інтелект, щоб відокремити барабани, баси, інструменти і вокал. Трошки стерео розширення на деяких інструментах, перезведення, перебалансування. Давайте послухаємо.
Альби мені воза, Мені воза, якби дівка була гожа, була гожа, а То руда та погана. Ой, погана. Ще й воза поламав.
Отак, друзі, можна сильно перебалансувати старі треки, якісь інструменти витягнути, по панорамі поганяти при бажанні, а ми рухаємось далі. Отже, вініл таки звучить краще, бо він вимагає поваги до динаміки та професійного підходу інженера з великим досвідом. Тобто, у випадку якісного релізу на вінілі ми маємо справу із спеціально підготовленим матеріалом чи реставрованим матеріалом, який звучить набагато краще вбитого цифрового мастера. І з точки зору математики, вініл звучить гірше цифрових носіїв, але це компенсується більш динамічною версією міксу та мастерингом під вініл. Також пам'ятаємо, що магія вінілу – це володіння чимось, що можеш помацати, понюхати. Те, що не зникне, якщо сервери Spotify впадуть. А для музикантів це, звісно, супер крута фінансова підтримка їхньої творчості. Хочете, щоб ваш реліз звучав круто та динамічно? Не варто відправляти на завод звичайний цифровий мастер-файл. Пишіть мені, зробимо грамотне перезведення зі стемів або якісний ремастеринг вашого альбому. Посилання на моє портфоліо та послуги в описі під цим відео. Ставте лайк чи дизлайк цьому відео, донатьте на Збройні Сили України і підписуйтесь на канал. Попереду дуже багато цікавих оглядів та розіграшів плагінів. А з вами був Andy Vax і до нових міксів.